Добрий ранок, друзі! Ми з вами розмовляли про перелітних птахів. Ми розмовляли про те, що вони залишили батьківщину і відлетіли в теплі краї. Та не всі птахи відлетіли, залишилися стійкі птахи, сміливі, витривалі, які не бояться зими і які не хочуть залишати свою батьківщину. Цих птахів називають зимуючі птахи. Це і горобці, голуби, ворони, дятел, сороки. Зараз ми з вами будемо розмовляти про цих птахів, де вони оселяються, який мають вигляд і чим вони живляться. Тож приготуйтеся, починаємо. Так, маленький, сіренький, по двору стрибає, крихітки збирає. На ганок злетів, цвірінкнув, жив-жив. Хто це? Ви здогадалися, що це горобець. А ласкаво ми ще його називаємо горобчик. Горобець маленька, дуже жвава пташка з товстеньким тулубом, короткими крильцями, дзьоб у нього тонкий, твердий, гострий, ніжки маленькі, але міцні. Під час сильних морозів горобці гріються, притиснувшись один до одного. Чим же живляться горобці? Вони знаходять поживну їжу у дворах, годівницях, а живуть горобці під стріхами будинків, у покинутих гніздах, у розщелинах старих будівель. Горобці, діти, якщо ви бачили на прогулянці, коли гуляли на вулиці з батьками, у парку, наприклад, то горобці по одному не літають. Вони літають з грайками, тримаються завжди з грайками, в яких завжди є вартовий, що слідкує за безпекою решти птахів. Так, це у нас горобчик. Ми з ним познайомилися зараз. Далі наступний птах. Що це за птах?
Так, подивіться уважно, що це за птах. Так, це сорока. Вона велика пташка. Голова, груди, крила та хвіст у сороки. Вони чорні з зеленкуватим відблиском, а черевце та боки у неї білого кольору. За це вона, сорока, отримала таке прізвисько сорока білобока. Ось бочок у неї та черевце білі. Хвіст у сороки довгий ось такий. Походжає сорока, піднявши вгору хвостик, а коли літає, вона його розпушує віялом таким. А ще сорок називають злодійками. Хто знає чому? Сороки можуть поцупити блискучі речі, віднести їх і сховати у своєму гніздечку. А де ж сорока звиває гніздечко своє? На деревах або в густих чагарниках. Гніздо у сороки круглястої форми, ось таке. Голос сороки нагадує тріск, тому кажуть, що сорока стрекоче. Так. І сорока приносить велику-велику користь. Вона нищить шкідливих комах. Далі ми знайомимося з ось такою пташкою. Подивіться уважно. Синичка дуже гарна пташка. Давайте ми її опишемо. На голівці у синички чорна шапочка, щічки у неї біленькі, на грудях та черевці чорна смужечка, мов краватка. Спинка у синички жовто-зелена, ось така. Черевце жовте, а крильця та хвіст сірі. Де ж селяться синички? Вони селяться у дуплах дерев та синичниках. Ось таке дупло. Подивіться, у дуплах дерев.
Чим же корисна ця синичка? Вона влітку знищувала шкідливих комах. Сонячного зимового дня синичка звеселяє своєю пісенькою. Як вона співає? Тінь-тінь, цінь-цінь. Хоч синичка здається веселою пташкою, але взимку їй буває і холодно, і голодно. Тому все частіше синичок можна побачити не в лісі, а біля людських осель. На що вони сподіваються? Вони сподіваються на те, що люди їх підгодують. Далі наступна пташка, з якою ми зараз познайомимося. Так. Ось такий гарний птах. Подивіться, дуже-дуже красивий, так? Це снігур. Як ви здогадалися, його називають жарогрудим. Бачите, чому його так називають? Тому що у снігура яскраві червоні груди і черевця. Ось таке. А як ви думаєте, чому снігура називають так? А тому, що його назва цієї птахи відходить від слова сніг. Так, снігурі навіть люблять купатися в снігу, пірнаючи в нього. Цікаво, що яскраво червоне забарвлення мають лише снігурі-самці, а самочки буровато-сірі. Голова, крила та хвіст у снігурів чорні. А чи знаєте ви, чим же живляться снігури? Вони дуже полюбляють різне насіння, а також ягоди, горобини та калини. Ще один зимуючий птах, який залишається з нами, це дятел. Чим же він корисний? Він нищить шкідливих комах, які живуть під корою дерева та руйнують його. Що допомагає дятлові спритно дістати з-під кори жука-короїда чи дерев'яного черв'ячка? У нього дуже-дуже гострий, сильний та міцний дзьоб і довгий та липкий язик. Тому дятла й називають санітаром лісу. Дятел – єдиний птах, який може вилікувати хворе дерево. Подивіться, який же гарний птах. Давайте його опишемо. Голова, шия, спина та крила у дятла чорного кольору. Ось.
На шиї білі плями, на крилах білі смужечки. Черевце біле, а кінчик хвоста та тім'ячка червоні. Ось бачите? Так, а ще у нас є такі зимуючі птахи, ворона, вона теж залишається з нами. Зараз ми приберемо ці картинки. Вона теж залишається з нами на зиму, ворона, або ще її називають гава. Вдень ворони летять ближче до людського житла, а вночі перелітають до гаю, парку чи лісу і ночують вони на деревах, ці птахи. Ще зимуючі птахи, які з нами залишилися зимувати, голуби. І ще у нас багато-багато різних є птахів, які залишилися з нами. Так. Коли прийде зима, а це вже буде дуже скоро, птахи будуть відчувати голод та холод. І ми їм можемо допомогти. Що ми можемо зробити? Це приготувати для птахів їдальні такі годівниці. Можемо вже зараз починати робити для птахів. Ось подивіться. Ось такі їдальні для птахів можна приготувати. Ось. Всі бачать. В годівницю можна буде класти ласощі для птахів, насіння, гарбуза, соняшника, зернятка, крихти хліба або шматочок сала. А ще, так, ось такі годівниці можна зробити, а ще можна приготувати заздалегідь такі ласощі, бублик або пряник, який, наприклад, приготувала я. Що ми можемо зробити? Вирізати з картона таке кільце або коло, намазати його клейстером, батьки знають, як його робити, та обсипати з однієї сторони та з іншої сторони яким-то зернятком, насінням, крихтами хліба, прив'язати матузочку Та коли прийде зима і буде дуже холодно, голодно для птахів, можна розвісити такі пряники, бублики для птахів на гілочках дерев. І вони вам скажуть велике дякую за це. Так, я гадаю, вам сподобалось наше заняття сьогодні. Пока-пока, до побачення.